Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні хочу подивитись Київ, контрнаступ, Білу Церкву, Бориспіль, Бровари, що чекає, що буде відбуватись, можливо, якусь важливу інформацію нам покажуть по Києву, щоб ми знали, щоб ми були готові до якогось конкретного розвитку подій. Не забувайте підписуватись та писати в коментарях ті питання, які вас цікавлять. Ті міста. Можливо, щось треба подивитись, і ви напишіть, подивимось. Київ. Ну, атака буде в найближчі дні. Очікують. Як знають щось наші військові, чекають. Гроші прийдуть. Можливо, президент привезе. Бо в найближчий час ідуть гроші. Виділення допомоги такої, знаєте, приємної, на яку ми не очікували, в принципі. Тут, дивіться, кажуть, що радісне життя зміниться на якусь жалобу, на страх, як не можемо заснути. Київ. Пройде цей момент, пройде, далі буде питання дітей, молоді, сімей, навчання, і життя буде кипіти. Да. Активність буде, життя буде. Київ, давайте подивимося ще, що нам покажуть. Київ. Слухайте, якісь підступні пропозиції будуть від країн. З умислом, як кажуть.
Не дуже приємні, але і такі, що в минулому дали негативні наслідки, можливо, об'єднатись з кимось, миритись. Тобто за знайомим, в принципі, сценарієм в новинах це покажуть, але ми ні, ми хочемо іншу коаліцію, ми її отримаємо. Буде якась нова коаліція формуватись. Там за багатьма містами на серпень йшла якась трійка європейська, яка буде підтримувати. Але дивіться, на жаль, от ми багато що вирішуємо, а безпеку повітря ну ніяк. Ну ніяк. Це, як кажуть, коли доля на нашому боці, ми все-все-все збиваємо. Ми робимо якісь нереальні речі. Наші хлопці роблять щось таке поза межами реальності, тому що, ну, я так розумію, що те ППО, яке в нас є, воно прекрасне, дуже дякуємо. Але завдяки роботі наших хлопців воно ще більш ефективне. Київ. Смерть іде, смерть іде, небезпека. Чомусь з області будуть когось вивозити. Ворог буде шукати собі союзників нових. І буде така неприємна інформація, що він що таки знайде. Два чоловіки, які і нашим, і вашим, можливо, якісь візити будуть у ворога. І що це нам дасть? Пусті обіцянки для нас, зменшення якоїсь допомоги. Щось буде, знаєте, от буде допомога зменшуватися, військова і гуманітарна. Ми тоді оберемо шлях правосуддя, тобто шлях справедливості. Якщо не хочете усно засуджувати, давайте через судову систему ворога судити. Логічно, в принципі, логічно. Будуть претензії до Києва, що ми їх обманули, що є омана стосовно наступу, контрнаступу, що надії не виправдались. Надії не виправдались. І, ну, відповідальність Києва. Київ обіцяв результати. Це не для нас, не для населення, ми все розуміємо. Для наших зовнішніх партнерів. Тут активи можуть заморожуватись, тому що в другий раз показує якісь судові рішення, офіціальні рішення в бік на користь України. Контрнаступ.
Контрнаступ. Знову ж таки, дивіться, знову карта страшного суда. Тут кажуть, є ускладнення, і ускладнення є саме за того, тут і показується ЗАЕС, ця карта дуже часто йде по ЗАЕС, по АЕС Запорізькій, що вирішиться питання, і ми будемо пришвидшуватись. Ми не можемо десь рухатись, поки не вирішиться це питання. Вирішіть це питання офіційно. Ну, тобто, вимагайте, щоб вони вийшли, не торгуйтесь з ними. От дивіться, зараз може бути така картинка по контрнаступу, ніби ми відпочиваємо, немає ніяких там новин, десь закріплюємось, мабуть, тиша інформаційна, бо є таємний план за Верховною Жрицею. І це буде дуже цікаві події. І будуть якісь суди, кудись нас будуть запрошувати. Ви дивіться, що Європа внесе свою велику лепту Ієрофанту, або Папа Римський, або якийсь високопосадовець буде нам допомагати в судовому офіційному вирішенні всіх цих питань. Ну, у Києва дуже багато роботи, але все ж таки показують, що передмістя, підльоти до міста, вони є в небезпеці. Це однозначно. Ще будемо дивитись Київ. Київ. Да, є небезпека. І ворог собі обрав якісь конкретні об'єкти, і обстріл буде. Тут падіння показує. І чомусь, на жаль, показує втрати серед військових. Це може означати і втрати на фронті серед киян. Але дивіться, тут такий момент, що ДРГ працює в Києві. За цього якийсь важливий об'єкт інфраструктури, якась дорога, якийсь шлях для наших воїнів буде перебито або перекрито. Війна за ресурси пішла. Пішла війна за ресурси. І за цього наші ресурси будуть ще знищуватись. Ворог не рахує своїх військових, його втрати не цікавлять серед військових своїх. Він хоче наші плани збити, відволікає соціальну інфраструктуру від ситуації на фронті. Так, Біла Церква.
На жаль, є небезпека. Біла Церква для цивільних. Тут щось буде повз вас летіти, буде гучно. Але, ну, а куди ти хочеш там втрапити? Біла Церква, обстріл буде. Є небезпека обстрілу. Неочікуваного взагалі не туди повинно було зайти. Бровари. В районі гаряче. Щось десь, може, якісь поля, дорога. Тут можливі гучні моменти. Бориспіль. Вишукую якийсь об'єкт інфраструктурний, щоб або енергетику, або щось, ну, щоб і Київ був залежний. Два в одному зробити. Та, тут, і коли масований буде, будуть через вас іти. Я так думаю, що на Київ так показує, що диявол, ну, якщо ви не ціль, але і вас можна пошкодити. Протистояння якесь буде в вашому районі між ворогом і нашими захисниками. Тут повітря показує.